Доброго часу доби, пані та панове! Проходимо офіційні мапи в грі Generals Zero Hour. Сьогодні граємо на карті турнірні рівнини за ядерного генерала Китаю проти рандому. Поїхали!
We have big plans.
Фаза перша – початкова розбудова. Ставимо каркас на атомку, замовляємо два бульдозера, одного відправляємо на південь нашої мапи. Там у нас є пара нафтових веж, плюс supply зона, тому для гарної економіки будемо цю сторону віджимати і повністю її дефати.
Building
Переходимо до першого ресурсного, а також не забуваємо третій бульдозер обов'язково залишити на базі, він у нас буде відповідати за захисні наші споруди.
We have big plans. China has been generous. Construction built to spec. We will live in prosperity.
Біля нафтових веж одразу встановлюємо казарми, вони нам знадобляться як в принципі для захоплення, так і для захисту цієї території.
Live in prosperity. That's a good choice. Construction built to spec. Let's build. China will grow larger. Construction is complete. I build for China.
Продовжуємо розбудову, ні в чому собі не відмовляємо. Мапа в нас багата на ресурси, має таку горизонтальну структуру і повну симетрію. В центрі ж у нас є нейтральна забудова, там присутні гармати, будівлі та нафтопереробний завод. Місцевість така загалом рівнинна, є пара гір, але вони розташовані так навколо бази і в цілому, знаєте, спроектовані так, що створюють е, три фланги для атаки, як це в нас, в принципі, було влаштовано і на вертикальних картах до цього. А атаки вже, як ми бачимо, пішли. Так, в нас личкові гатлінги, бачимо батлмайстер з двома личками, ну і я думаю, зрозуміло, що в нас сьогодні танкіст.
Congratulations, General. You have been promoted.
Дуже гарний рандомчик, не треба паритись за далекобійну техніку, поки зосередимось тоді на розбудові нашої бази та розвитку економіки і будемо грати просто від дефу. Виходимо плавно в технології, виходимо в суперзброю, відбиваємо наші атаки і, а вже ж здобуваємо обов'язково підвищення.
Let's build. It will look real.
Танкіст явно захопив центр та північ, тому я от створюю зараз чорний лотос, буду поступово віджимати його економіку в цій частині мапи.
Congratulations, General. You have been
Спочатку захоплюю по черзі його нафтові вежі, а далі буду по ка де просто красти гроші з його ресурсного.
China has been generous.
Як ви бачите, нам з одного боку є гатлінги, з другого нема, от ми з того якраз і прилаштовуємось і просто-напросто на підсосі сидимо, поки не вичалимо все, що можемо.
What is it? That's right. Let's do it.
Так ми добряче зіб'ємо його економіку і не дамо йому розвиватися так швидко, як хотілося б даному штучному інтелекту.
They're building it out. Give me a job.
Такс. Їдемо далі і бачимо вже добротну штурмову групу з імператорами на чолі. Так, не церемонимось, одразу ковровочка летить прямо на них.
Our nuclear missile is ready, General.
Одразу бачу, що трошечки каряво вони відволіклися на моїх ракетчиків у будівлі.
Unit lost.
Нічого страшного, покоцали і вже добре. Далі хлопці розберуться, бункери є. На Гатлінг вони також зараз трошки... А, вони ще й ракетчиків не троють. Та все, це габела пацанам.
Unit lost.
Так, знищуємо імператорів, не дивлячись ні на що, вони відлітають доволі добротно. Починаємо створювати наші аеродроми. Як ви розумієте, продовжуємо нашу епопею з мігами. Сьогодні вони у нас буднюкові, тому обов'язково беремо покращення на тактичні ядерні міги.
Unit lost.
Як ви бачите, я вже почав потрошечку фазу два, а саме зачистку. У ній ми будемо, в принципі, випилювати центр мапи, північ мапи та певні його економічні будівлі і, в принципі, можливості. Я вже відправляю наступне підвищення на його центр хакерів, паралельно створюю наші міги. У нас сьогодні буде і по класиці, як і в минулому випуску, шість аеродромів.
Our nuclear missile is ready, General.
І того двадцять чотири міга тактичних. Так, тут відлітають його хакери. Смачно, приємно.
Unit lost.
А, бачимо, що ще залишилось, нам їх обов'язково потрібно випилювати.
Give me a job. Sure. Let's take them clean out.
Не забуваємо нашої чорної лотос красти грошики, вони нам також знадобляться. І випускаємо перші міги на полювання для зачистки центру мапи. Ну, дві групочки на нейтральну будівлю. Просто вщент. О, приємненько. Ну так ми, в принципі, будемо поступово зачищати, паралельно будемо віджимати його ресурсні, ну, захоплювати вже і розпродавати, щоб він нам не заважав.
Is it clear?
Міги працюють, їдемо далі на друге коло. Гармати ми не чіпаємо, ми їх перехопимо, щоб у нас була якась видимість по центру, на всяк випадок. Ну, тут віджимаємо потрошку.
Give me a job. Let's take their money. Clean them out.
Так, як бачимо, у нас же шість аеродромів, і це значить, що ми готові до фази три. Всіх бомбім. Будемо дамбити по повній програмі. Я одразу випилюю його захисні споруди центральні, які нам будуть заважати. Знищуємо їх арт-ударом.
Далі в нас летить Емі-бомба, на жаль, вона фейлиться, як я люблю.
Unit lost.
Але от хто точно не зафейлиться, це наші міги. Просто починаємо знищення все, чого бачимо. Не забуваємо про хакера, он там челік відлетів, то був він, знайомтесь. Потрошку зачищаємо першу лінію його будівель. Як ми бачимо, незважаючи на досить моцні ядерні заряди, міги все ж таки дамажать не так добре будівлі, як техніку. Техніку вони просто зносять під нуль. Тож, зважаючи на це, я згадую одразу наш чотирнадцятий випуск, де ми накладали економічні санкції, і буду користуватися цією тактикою. Першочергово знищую його бульдозери, системи Пе Пе О, а також економічний потенціал. Ну, як ви розумієте, фінансова сторона у танкіста доволі погана, тому нам єдине, що я бачу, в нього залишився один ресурсний центр, я його добиваю арт-ударом, це заставить його швидше здатися, в принципі.
Unit lost.
Але, ну, якби, якщо брати об'єктивно, то вже ж якщо у вас є ядерна ракета, ковровочка і двадцять чотири ядерні міги, вам не потрібно заморачуватися цим. Це я просто для себе випробовую ці моменти, тому що хотілося перемогти лише літачками та авіасилою. Так, знищили. Залишається останній наліт, щоб він зрозумів, що йому час здаватися. Все, арівідерчі малишка, бос здається, і ми знову пройшли офіційну мапу грі Generals Zero Hour.
Unit lost.
Турнірна рівнина, дев'ятнадцятий випуск. Всім дякую за перегляд, з вас лайк, підписка, не забуваємо обов'язково про коменти.
We are victorious.
Гарного вам дня та до наступних зустрічей!